Вітаю всіх зі святим недільним днем, дорогі браті і сестри. Ми з вами сьогодні фактично вже напередодні Великого посту, періоду, коли є у нас нагода подбати більше про нашу душу, про наше духовне вдосконалення. Але період Великого посту – це щось часто таке неосяжне, складне для нашого розуміння явище, і ми його часто перетворюємо лише на такий складнуватий період умовної дієти, коли там чогось не їмо, щось не п'ємо, в чомусь себе обмежуємо, стаємо поступово злими, починаємо сваритися, голодними, потім ждемо вже Пасхи, потім приходить Пасха, ми зриваємося, як з голодного краю, за пару днів відновлюємо всі калорії, які втратили, і знову наше життя стає таким самим, як і раніше. Але період посту – це не про їжу, це не про пиття, це більше про зміни. Зміни нас до того справжнього, такого, можна сказати, нормального вигляду. Період посту – це ну, той такий нормальний стан, в якому ми маємо бути зазвичай завжди. Коли ми акцентуємо увагу на те, щоб не впускати в своє життя зайве, те, що ускладнює наше життя, те, що наповнює негативом нас, коли ми стараємося себе відмежити від того, що нам заважає. І контролювати цей процес, звісно, покликані ми самі. Є багато в нашій історії речей, процесів, моментів, які, ну, скажімо так, забирають у нас життя. Ми там за щось переймаємося, за щось хвилюємося, про щось думаємо. Проходять дні, проходять місяці, проходять роки. Є такий гарний вислів східний, що поки ми чекали, що пройдуть складні часи, пройшло життя. От період посту нагадати нам про те, що у нас ще є час, ще є можливість. І ідея посту, вона формувалася в таких умовах, щоб людина не витрачала багато часу, багато зусиль на очевидне. Щоб вона максимально простіше до всього відносилася, простіше відносилася там до приготування їжі, до побутових питань, щоб нічого, скажімо так, зайвого, лишнього її не відволікало від життя, від роздумів, від якогось усвідомлення.
Ми знаємо в історії багатьох людей, які дійсно залишали світ і йшли в такі міста, де нікого не було, там якісь ліси, пустелі. І там вони от фактично один на один з природою ставали собою. Вони повертались до реальності, до свого справжнього. Тому що коли ми з вами живемо сьогодні в соціумі, от ми прокидаємося вранці, такі, як треба, справжні. Там відкрили смартфон, якісь новини почитали, все, ми вже не справжні. Ми вже напічкані різною інформацією, яка, в принципі, аж ніяк не, не впливає на наше прибирання в помешканні. Ну, від того, що ми там щось почитали, якісь пабліки подивилися, чистіше в нашій хаті не стало. Їсти нам ніхто не наварив. Хоч ми цілий день будемо там гортати стрічку новин, щось дивитися, якийсь контент, наша голова буде забита всякою всячиною, і ми не будемо відчувати себе собою. Зайшли ми в супермаркет за хлібом, і ми відразу вже перестаємо собі належати, ми стаємо жертвою такого маркетингу, коли нам треба і те терміново, і те, хоча ми йшли тільки за хлібом. Ну, маркетологи знають, як це працює, вони давно вивчили людину. Все зробили для того, щоб людина обов'язково купила більше, ніж їй треба насправді. І так часто буває, коли ми купили собі те і інше, потім приходимо додому і розуміємо, що воно нам не треба, ми просто його не можемо осягнути. У нас нема скільки ресурсу, щоб це все якось так прийняти, спожити. Скільки буває так, що навіть в нинішній час, що там якісь свята ми щось приготували, ну воно пропало. Воно пропало. Постояв там той салат тиждень у, у холодильнику, і ми його так і не спожили. Чому? Тому що є багато процесів, коли ми собі не належимо, а нами керують пристрасті. І це тільки не в їжі таке. Таких моментів дуже багато, коли нам насправді треба дуже мало, зовсім не багато. Але ми в своє життя впускаємо скільки всього, що починаємо потім десь кудись гнатися, за чимось бігти. Ну, от нещодавно прочитав, що маркетологи відомих автомобільних марок, ну це зараз працює не тільки в автомобільній сфері, вони вселяють своїм клієнтам, попереднім клієнтам думку про те, що той автомобіль, який у них є наразі, він неповноцінний. Їм треба більш повноцінний, сучасний, там конкретно тільки двадцять п'ятого року випуску. Бо той, який у них там є, двадцять другого, він неповноцінний.
І таких моментів насправді дуже багато. Така історія і з гаджетами. Є в людини телефон, який ще буде працювати не один рік. Ну його треба срочно поміняти на восьме березня. Іменно на восьме березня. Бо якщо не поміняти, все, розлучення, як мінімум. Хоча той телефон, який є, ще своїми функціями справлятиметься дуже довго. Як колись була історія, що дід приніс в ремонт, ну ще така розкладушка, та ще старомодна. Каже, подивіться, бо щось у мене цей не робить телефон. Подивились, кажуть, так ні, працює діду, все нормально, справний. А він каже, а я думав, що в мене телефон поламався, мої рідні мені не дзвонять, я думав, у мене поломаний телефон. А телефон був справний. Просто рідні не дзвонили. І ми прекрасно розуміємо, що нам для того, щоб там спілкуватися, обмінюватися якимись емоціями, достатньо того, що в нас є. У нас є і одяг, і взуття, є де спати, є що їсти, є все, але все одно щось не так. Все одно є якась нестача, от нам не вистачає. От хочеться чогось ще. Можна зустріти багатьох людей, і ми так само часто робимо, коли там зайшли, немає значення, чи це магазин одягу, чи це магазин продуктів. Заходимо і ходимо колами, дивимося, беремо в руки, дивимося на ціну годинами. Хоча нам це все не потрібно, у нас це все є. Щось придивляємося, щось вибираємо. І такі є моменти, коли людина хоче заполонити свій внутрішній якийсь дискомфорт, коли вона хоче відволіктися, переключитися на щось, і їй не вистачає якихось емоцій. Вона їх шукає всюди, але не може знайти. Бо ця повнота, вона не в магазині, вона там не в супермаркеті, вона не в їжі. Повнота в Богові. Як Господь нам каже, хто п'є воду звичайну, той буде завтра хотіти знову пити. А хто п'є воду живу, той спрагу втамовує. В того настає повнота. От ми, християни, ми Богом покликані до повноти, до такої справжності, до повноцінності. І от період посту – це такий час, коли у нас є можливість спробувати стати повноцінними, стати такими, якими ми маємо бути завжди. І тут питання не тільки там їжі чи ще якихось моментів, тут більше питання нашого мислення і нашого утримання від того, що нам заважає. Тому найкраще на період посту не ставити перед собою там якісь надзвичайні цілі, особливо там мету. Можна спробувати поставити лише одне завдання – не переїдати.
Хоча б перші півдня. Якщо вдасться, то день. Тобто не треба корчити з себе якихось там надзвичайних супергероїв, що ми там не будемо їсти, пити. Ми ангели безплотні. Да, ми всі ангели в якійсь мірі. Але поставити ту ціль, яку ми можемо сягнути. Просто не переїдати. Це буде корисно і для здоров'я, і для душі. Корисно. Тому що коли ми не, не переїдаємо, ми контролюємо їжу. А коли ми сіли, напхалися, їжа контролює нас. Ще філософи колись писали, що до християнства, що ми живемо не для того, щоб їсти, да? Ми їмо не для того, щоб там, що життя – це не їжа тільки. І час посту – це така можливість стати кращими, стати людьми, більше проявити уваги, більше проявити добра до тих, хто нас оточує, більше часу провести з близькими. Як колись випадково натрапив на коментар під якимось відео чи фільмом, людина написала: я потратив там півтори години свого життя на, ну, на цю, якби, на цю стрічку. Тобто людина так оцінила те, що вона переглянула фільм, що свого життя людина потратила півтори години на цю стрічку. Ще колись зустрів коментар, хтось написав: скажіть, будь ласка, чи варто дивитись цей фільм? Чи варто тратити на, на нього час? А хтось написав: потрать час на свій розвиток, на своїх близьких, точно не прогадаєш. Ми так не задумуємося. У нас, якщо береш там в руки смартфон, навіть коли в нас куча справ, все взяли, щось треба подивитися. А що дивитися, хто його знає. Взяли, все, вечора нема, ночі нема, дня нема. Ми живемо в такому світі, коли, ну, начебто повна свобода в діях, в думках, у рішеннях. А з іншої сторони, якщо так проаналізувати, на що ми тратимо свій час і свою увагу, то ми от як хом'як в клітці. Тобто ми ходимо по колу своїх звичок. І коло цих звичок, воно дуже маленьке, воно дуже примітивне. Серед тих звичок, які у нас повторюються послідовно, дуже мало чогось такого надзвичайного, особливого. Відповідно, наше життя, воно й буде таким, ну я би сказав, сірим. В ньому нічого надзвичайного не буде відбуватися, тому що ну, в ньому немає ніяких змін. От уявіть собі, в понеділок у вас там стрибок з парашутом, у вівторок стрибок без парашута, в середу у вас уже нема. Наскільки колоритне життя. Ну це я жартую, тут уже точно жартую. Але якщо у нас кожного дня відбувається якась важлива подія в житті, якісь зміни, ми щось пробуємо нове, Ми імпровізуємо, експериментуємо, тобто ми не живемо по такій циклічності. Прокинулись, пішли на роботу, зайшли після роботи в супермаркет, купили їжу, повечеряли, подивились тік-ток, лягли спати, прокинулись і знову те саме. Звісно, я утрірую, наше життя, воно набагато масштабніше, воно не таке примітивне. Але буває таке, що наше життя дуже таке занадто просте. І ми потім, коли нас спитати, а як ми живемо, чи ми щасливі люди, ми бідкаємося, ми жаліємось на життя. Воно нас трошки не влаштовує, воно нас напрягає це все життя. Це не враховуючи того, що ми взагалі живемо в час війни, в час якоїсь постійної загрози, якоїсь непередбачуваності. Це ще більше ускладнює наше положення і, ну, заганяє нас в ще більший стрес. Коли ти не знаєш, що тебе чекає, ти не знаєш, як виглядатиме твоє життя, що його робити, садити ту картоплю чи ні. Да, ну так як то, такі <laughs> роздуми. Робити той ремонт чи ні, тече той кран, міняти його чи не міняти. Хто знає, що буде далі. Тобто ми своє життя робимо таким занадто боязким. І самі від цього страждаємо. А ще важливою такою деталлю є те, що сьогодні перед початком посту прощена неділя. Прощена неділя – це коли ми прощаємо людей, які нам наробили кучу всяких проблем. Ми їх беремо і прощаємо. Буває так, що нам наробили скільки всього, що простити навіть в голові не вкладається. Тобто наскільки велика там образа, бо нас там зрадили, там ніж в спину встромили, підвели, ну різні можуть бути ситуації. Що ми просто прийняти думку, що з нами це відбулося, ми не можемо. А про вибачення взагалі мова не може йти, бо ми так ображені, це так нас зачепило, ми так постраждали, ми така жертва, нам так тяжко. Ну і оце все бла-бла-бла-бла-бла, нам так важко, що ми не можемо це зробити. Але Господь нам каже про прощення не як про якусь вимогу, що ми там повинні комусь зробити добро. Тому що часто ми, коли думаємо, що треба когось вибачити чи простити, то це треба людині, да, там, проявити якусь увагу, зробити їй добро. Як я можу простити там того, хто мене зрадив, я його прощаю, і що, йому стає легше? Він почне тепер спокійно спати. Ну, тобто у нас в голові працює отакий механізм стосовно цієї історії. І ми не прощаємо, бо ми не можемо дозволити собі, щоб хтось спокійно спав. Хай він мучиться.
Хай йому буде боляче, ми не будемо його прощати. Але Господь нам про прощення говорить зовсім в іншому контексті. Він каже про те, що прощення – це те, що звільняє нас. Це те, що робить нам полегшення. Це те, що наше життя робить справжнім. Тому що коли ми прощаємо, ми відпускаємо минуле, а відповідно відкриваємо для себе теперішнє, повноцінне, без минулого, і відкриваємо майбутнє. А в житті людини все облаштовано таким чином, що скільки б ми не пережили там втрат, трагедій, проблем в минулому, майбутнє це нам все компенсує сторицею. Ну тільки ми зациклені на минулому, тільки ми живемо минулим, у нас майбутнього вже не буде. Тому що ми кожного дня прокидаємось і перетягуємо щось те, що давно вже вмерло, забулося, зникло, від чого ми з кожним днем все більше і більше відходили. А ми його оживляємо, воскрешаємо, даємо йому якусь справжність. Я зустрічав таких уже людей, які пам'ятають образу більше десяти років. І людина нічого не може з собою зробити. Уже в живих нема тих людей, які там щось колись зробили. Уже навіть точно не може людина в деталях пояснити, а що відбулося таке насправді, а що було, що ви ображаєтеся. А образа є. І оживляється, і оживляється, і постійно людиною рухає. Так от, коли ми з вами говоримо про прощення, про вибачення, це не про жертву, якою ми являємося, це про нашу силу і могутність, тому що прощають і вибачають сильні люди, мужні люди. Коли Христос помирав на хресті, Ісус Христос, коли помирав, Він звернувся, підняв очі до неба і каже: «Отче, прости їм оцим усім, що роблять такі тортури йому. Прости їм, бо не відають, що вони роблять». Тобто Господь звернувся за них до Бога. І це були слова мужності. Це не були слова там жертви, відчаю. Це були слова життя. Хоч він і помирав, хоч йому було тяжко, але він демонстрував собою життя, демонстрував силу. Ми не такі сильні, ми набагато слабші, але нас Господь все одно кличе. Знову і знову кожного року нагадати про це собі, що прощення – це те, що звільняє нас.
Це те, що привідкриває перед нами життя. Тому допоки ми ображаємося, допоки ми носимо в собі якийсь негатив, допоки нашу душу підгризає якась образа, допоки ми з вами не живемо своє життя. Бо це не життя, це страждання, суцільні страждання. І Господь сьогодні знову і знову намагається нам сказати про те, що як ви не прощаєте, так і Отець ваш Небесний не прощає вам. Тобто оце прощення, оця міра прощення в нашому житті, вона визначає міру прощення Бога відносно нас. Як ми в молитві «Отче наш» кажемо, що і залиши нам провини наші, так як і ми залишаємо винуватцям нашим. Тобто ми звертаємось до Бога вже з позиції, що ми вибачили, що ми відпустили, що ми прийняли те, що люди такі, їхня поведінка така, їхні вчинки такі. Є суд людський, є суд Божий, ми це прийняли. І ми тепер звертаємось до Бога, покажемо, що ми зі своєї сторони вибачили, ми зі своєї сторони відпустили. Тепер ми можемо і заслуговувати на Боже прощення в нашій історії, бо ми зі своєї сторони щось зробили. Тобто от приблизно так ми звертаємось до Бога. Міра прощення Бога, вона дорівнює тій мірі нашого прощення по відношенню до людей, які поруч. Тому хочу, дорогі друзі, кожному із нас побажати бути людьми, побажати бути сильними, побажати мати великі серця, світлі душі, побажати мати ясний розум. Тому що прожити як-небудь ми зможемо завжди. Но ми покликані Богом прожити якнайкраще той відрізок часу, який у нас є. І я завжди говорю, і сьогодні скажу, що це не репетиція, це не запасний варіант, це вже життя, яке ми з вами живемо сьогодні. Воно вже триває, воно вже іде, і ми з вами рухаємося вперед. І той час, який у нас сьогодні з вами ще є, це час, відведений Богом для нашого життя, для нашого вдосконалення, для нашого покращення. Тому хочу побажати нам всім легкого посту, такого адекватного посту, щоб ми нікого не з'їли з наших рідних раптом, щоб ми не виїдали мозок нікому. Ну, жінок це не стосується, це так, це більше нам, чоловікам. Щоб ми встигли побути з собою, встигли відчути нашу душу, встигли доторкнутися до Бога, побачити Його в нашій історії, тому що це от якраз оцей піст, він для цього нам і дається, щоб нічого зайве нам не заважало бути собою цей період. І коли ми, дасть Бог, доживемо до Пасхи Христової, то щоб то було свято дійсно Воскресіння для нас. Що ми за цей період, можна сказати, ожили, воскресли. Наше життя стало іншим, не таким, як раніше. Кожного року ми маємо такий шанс оновити наше життя, перегорнути якусь сторіночку, спробувати щось таке, чого ми ще не робили, пожити так, як ми ще ніколи не жили. Ну і також хочу, як людина, як священник, теж попросити вибачення в усіх вас напередодні посту, тому що по-різному я, як людина і як священник, можу себе поводити, по-різному можу щось говорити, демонструвати якийсь приклад. Я розумію, що ідеальним, ну, стати часу не, не вистачить. І ідеальним, і не покликаний ніхто із нас бути. Але якщо якимось прикладом, якимось словом, якоюсь дією я когось із вас увів у смуток, чи вам стало некомфортно, чи ви подумали щось не те, що треба, я прошу вас за це вибачення. І хочу побажати, щоб ніякі образи, ніяка злість, вона не, не тримала вас у своєму полоні. Щоб ви бачили ситуацію, бачили там проблеми, робили висновки, але ви не жили в цьому всьому, ви не варилися в оцих усіх труднощах, відпускали це все, звільняли себе, не давали цьому всьому заполоняти ваші душі, щоб ви потім там втрачали сенс життя через такі моменти. Хай мир, радість, любов примножуються у нашій історії, і щоб ми з вами по життю рухалися легко, з довірою Богові і з довірою один одному. Тому що поки ми разом, поки ми з Богом, у нас все буде гаразд. Спасибі всім за молитву, за героїчне терпіння і малим, і великим.